Попадович. Я буду грати другий матч для чемпіонів за Борусію Дортон проти Барселони. І ми граємо в гостях на стадіоне Кампно. Масі приймає мяч, но його втрачає. Ау для Барселони. Але сюда кидає на Суареса. И здає на наймера. І наймер забиває голы в ворота Брусі Дортмунд. Брусі Дортмунд розводить мяч після забитого гола від наймара. Кастро дає на... Бомьянга і Убамьянг дає на Рамуса. Рамус подає, але не точно. Піке вибиває м'яч, і Сукратіч виграє верхову боротьбу. Лаврс не має м'яч в ногах, і він дає на Ройса. Ну не точно. И Свар забивает другий гол Бруси Дортин. Бруси Дортин прозводит мяч після холла. Ройс здає на обмьянга. Обамянга на хотіл дати на Рамоса но Пике. Перехватив м'яч. Маркер осталась в підкаті і честах. Бьорки забирає м'яч від рук. Раунд приймає мяч і дає на обувьяну б'є по воротах, нотарштайген вибиває м'яч. Аут для Брусі Дортон. Ларсен кидає аут на Рамуса. Но рамус втрачає м'яч. Денис Уарес... Выбиваю мяч на Суарс. И Суарс в играє в руху. И Денис Суарс на дистан до мяча и Бірки забираю м'яч в руки. Ройс дає на обмянга. Рамос uh, робить помилку. Пасі прострілює, але но... не но піщик яу для господарів поля. падає під Пикати і забирає чисту м'яч. І Бартер помиляється і не вибиває м'яч. Но Бьюрки лапає м'яч і, і закінчится перший тайм. И Брусі програє з рахунком 2-0. I on the of the well, this half might require them to produce a plan A, B, and C. Leveling the score is easier said than done. But well, that would be the target. Get back on terms and then use that momentum to go again. That's not the ball he wants in. He's Great lead! He's working with the match. The ball's come loose and the chase is on. І Ларсен по... Получає червону карточку. І Да буває штрафней, но п'юрки м'яч. Лапає... Ракетиш подає кутвей.

І Ройс перебуває у поворотах і б'є самісіньку дев'ятку. І у господарі поля розводять м'яч. Ройс перехвачує м'яч і надає дістатися до Месі. Чертний Лябберс Єркічич подає на Суареса. Лонбендер грає верхову боротьбу. Рамос дає Далекий пас на Піщика. Піщик подає на обам'яну, але Трештегін надуває м'яч. Піщик дає неточний пас. І Кастро перехвачує, але Ракітіш перший на м'ячі. Партра грає вихову боротьбу і дає на Кастро. І Кастро дає на Ройса. І Ройс в одній черг дає на Абом'янга. Ну, Абом'янг дає за слабу на Ройса. І Стерфелія э, Барселони. І замість Алекса Відаля вийшов Сархір Барту. І замість... Ясте вийшов якийсь гравець з Барселони. Б'юрки дає пас на Сокращича і Сукрачича дає на Кастро. Кастро на Бендера. Бендер дає одним касанням на піщика. Піщик дає неточний пас на Рамоса. для Барселоны и уход для Альба кедает на найм и Мартин мяч и выбивает вперед и Рамус дає на піщика, і Піщик дає на Обумянг. і Обумянг забиває гол в ворота Терштагіна і Обумянг зрівнює рахунок на останній хвилині. Но контратака від Барселони і Найс рветься вперед. Но Кастро перехвачує м'яч і закінчується матч з рахунком 2-2. В ми Програли бюл. Найкращий гравець матчу це Суарес і Обом'янг. І закінчилися матчі однієї четвертої фіналу. Бенфіка програла Іванс 0-2, ПСЖ Реал 4-0, ПСВ Енховен Атлетико Мадрид 3-2 і Брусі Дортон Барселона 3-2. І відбувалося вже рукування одної-другої фіналу. Ювентус грає з ПСВ, а Брусі Дортон грає з ПСЖ. И я закінчив другий матч 1-4 финала лидеров ли, чемпионов Запроси. Нортн, с вами был Ваня попал, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и всем пока!